Всім привіт! Хочу показати вам саморобний актуатор для відкривання якоїсь створки в теплиці, наприклад, або для сонячного трекера поворот. Ось маємо метрову трубу по наружі тридцять три міліметри і товщиною троєчка. Шпильку двадцятка М двадцять, до неї варений кругляк двадцятий. Тут уварено дві М двадцять гайки. І всередині він крутиться. З цієї сторони був зроблений розріз і заварено, щоб наповнити маслом і щоб воно не витікало. Всередині немає пустоти. Далі ця вся конструкція вставляється в трубу діаметром сорок два, мабуть сорок три. Стінка теж три міліметри. Всередині в цій трубі знаходиться подшипник опорний ось такого плану. Один. Далі йде ця вся конструкція, вставляється труба в трубу. Зараз покажу, поставлю на паузу. Ось це все складене і на подшипнику опорному повертається. І шток цей, він викручується наружу. Ось вже готовий другий актуатор, це вже складений. І з таким моторчиком з Китаю. Буду пробувати користуватися такими моторчиками, але вже маю досвід керува-, такими керування моторчиками від склоочисника. Рік пропрацював, все добре. Попробуємо зараз такий. І довжина видвинутого штока дев'яносто сім сантиметрів може витягнутися наружу. Я думаю, надійності його вистачить для конструкції таких кілограм сто — сто п'ятдесят нормально.
Продовження відео вже біля трекерів. Ось два даних трекера вже автоматично повертаються цілий рік з такими самими актуаторами, вже встановленими. Ось шток висовується і повертає всю конструкцію. Закручений шуруп, такий, що е, металочерепицю прикручувати. І через нього наповнюється масло. Тут розрізано і е, заварено, щоб не витікало воно. Ось така має, має ось таку конструкцію. І повертає всю, весь масив панелей. Ось в ручному режимі я його включу. Моторчик від склопідйомника крутить таку конструкцію актуатора, і це все опускається. Зараз наїде на кінцевий вимикач і зупиниться. Бух. Наїхало і зупинилося. Доволі все просто. Автоматика теж саморобна. Зніму про неї окреме відео. Ось два трекери повертаються самі. І ось ще ось два є такі самі. Будуть повертатися, думаю, протягом місяця також в автоматичному режимі. Тут конструкція аналогічна. Поворот актуатором через таку тягу здійснюється, тому що якщо без тяг, потрібен був би актуатор довжиною метр шістдесят п'ять. Це дуже довго крутило б і треба потрібно великі шпильки. Вирішив цю проблему ось таким способом. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!